Традиція проведення міжнародної науково-технічної конференції «Гервікон» зародилася ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на базі кафедри загальної механіки і динаміки машин та її проблемної лабораторії «Вібронадійність та герметичність відцентрових машин SumDU». За три з половиною десятиліття існування конференції навіть сформувалася окрема наукова дисципліна – гермомеханіка. Основні моменти до обговорення на Гервіконі дві тисячі одинадцять зазначив у вступному слові співголова конференції Володимир Марцинківський.
Проблема энергосбережения, естественно, прежде всего должна решаться за счет того оборудования, которое больше всего потребляет этой энергии, то есть за счет насосов и компрессоров. Новейшие достижения в этой области будут обсуждаться у нас на форуме.
Проведення таких конференцій має неабияку значущість для наукової спільноти різних країн, адже можливість реальної зустрічі дозволяє вирішити більше проблем, обговорити більше питань, більше запланувати.
Наукова конференція це дає можливість обговорити нагальні питання, які, скажімо, є актуальними зараз у виробників насосно-компресного обладнання. Тому вони зацікавлені відвідувати цю конференцію, зацікавлені здійснювати певне фінансування заходів, які відбуваються в рамках цієї конференції.
Учасники конференції наголошують, SumDU дає унікальну можливість зібратися науковцям з багатьох країн світу разом. Це збагачує і взаємонаповнює.
Это моя шестая конференция, очень известная в мире. И с большим э, удовольствием я приехал к вам. Я очень заинтересован уплотнительной техникой, и я хотел бы познакомиться с некоторыми э, э, профессорами, с некоторыми э, эксплуататорами уплотнений.
Тож десятки конференцій, що вже мали місце протягом тридцяти п'яти років, проходили насичено у плідній співпраці багатьох країн – Росії, України, Білорусі, Південної Кореї, Словаччини, Великобританії, Чехії, Македонії.
Сказать, что члены рабочей группы
А відтак неабияк сприяли розвитку відцентрового машинобудування, необхідного для теплової та атомної енергетики.
не все доклады у нас равноценны.
Гервікон також сприяє і підвищенню престижу міста Сум та SumDU як провідного науково-технічного центру у галузі насосного та компресорного машинобудування.